І так, я нагадую, двадцять шостого числа буде Єкадаші, це одинадцятий день після повного місяця або одинадцятий день після місяця молодика. Що таке Екадаші? Це аскеза, яку дотримуються люди, які зацікавлені в очищенні на духовному, ментальному і фізичному рівнях. Аскеза використовується в мірі можливостей. Якщо, наприклад, людина знаходиться на меншому рівні, так сказати, то можна дотримуватися поста на фруктах. Тобто можна не вживати ніяку їжу, окрім фруктів, цілий день. Якщо людина там вже пройшла цей етап, можна сказати, то можна поголодати цілу сутку. Якщо людина вже довго займається такими аскезами, то ця аскеза вже довгий період часу, то можна і дві сутки. Є люди, які і три сутки <laughs> голодають, і більше. Ну, а після третьої сутки йде повна зупинка організму, і виходить так, що потім його потрібно якби заново запускати, і потрібно виходити вже із голодання правильно. Тобто, якщо ти голодаєш до трьох суток, да, нічого немає такого критичного, можна просто попити е, води і потім почати їсти йогурти і так виходити із голодання. От, і якусь легеньку, якийсь легенький салат. Да? То якщо ти вже голодаєш більше трьох суток, то потрібно робити там клізму, ну, типу, і запускати заново кишечник, і виходити повільно, поступово, там з конкретними продуктами і з проміжками часу по прийому цих продуктів. Тобто, хто займається, хто цікавиться тим, то я нагадаю, двадцять шостого числа цього місяця вже, цього місяця буде вже другий раз. Перший раз я одинадцятого листопада, да, було у мене дві сутки, що я голодав. Це перший раз було у мене двохсуточне голодання. Я себе почував дуже добре. Після суток у мене було дуже багато енергії. І, і вже на другі сутки було трішки важко, але я якби почав по-інакшому трохи мислити, в мене появлялися різні думки у голові.
І цього разу я буду заходити прямо зараз у це голодання двадцять п'ятого. Е, от, цілий, цілий день сьогодні, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьомого зранку я виходжу з голодання. Ось якось так.